Мені рецепт, як замаринувати сало сире. Я вчора шматок і витягла, а це сижу да й думаю, чи треба його маринувати. Це я на дідулю дивлюсь, дідуля шастає туди-сюди. І туди треба, коротше, покришити сальце. Ну, воно точних пропорцій нема. Все за смаком, за смаком. Такими брусочками, що на вилочку, і цибулинка пір'ячком, не напівкільцями, а пір'ячком порізана. Тоді гостра перчина, але якщо свіжої нема, можна сухої за смаком гострої <laughs> трусонуть. За сіль я казала, трішки солі, тоді перчик молотий чорний. І оце олія, причому тут, я не знаю, олію на сковорідку трошки і 2 столових ложки томатної пасти, щоб вона наче так трошки закипіла, і оце гарячим у сало швирнуть, ще й оцту туди теж ляпонуть і гарно так <laughs> перемішати оце все. І у холодильник на пару годин, і що це ж така смакота. Сало витягла, а тоді сижу і думаю, згойдаюся ж. Ну така як же, ну і витягла. <laughs> Чи треба його таке робити? Оце ще й олію жарить у сало. Я не знаю. Можна й без олії. Я вже думала, може просто соусу ляпнуть, не томатної пасти, а соусу, воно ж добріше буде, мабуть. Оце таке можна зробити. Так, мої дорогенькі, маринованому салу бути, але цей рецепт мені скинула <laughs> сьогодні підписниця. Я зробила, ну, у мене тут дві порції, бо кинула шматок сала на ваги, той, що дістала, так майже 600 грам, там 500 з лишнім. Я цибулі трохи більше вкришила. І перчику додала чорного. В рецепті немає, але бачу по малюнку, що сало притрушене. На пару годин в холодильник. Даю і вам рецепт. Дякую. Буде смакота. Короче, дівчатка, сало бомба атомна. <laughs> Це капець. Ми вчора на ніч не захотіли їсти. А сьогодні з українським хлібцем чорненьким. Я ще помідорів ось намию. То я сіла підпробувати. А тоді ще сяду пообідаю. Що цибулька? Смакота. Робіть сміло. Дівчатка, даю вам ще раз рецепт сала, бо я вчора давала, ну, може, не всі бачили, я <laughs> не спорю. І вкину його в кружечок. Зараз туди огірки вкину, це що на дні із перчиком, що стерилізувати. Так, даю сало.